Я вже повнолітній, я розумію, що мені треба піти і стати на захист своєї батьківщини.
Я пішов 43 роки мав на фронт. Я не чув, щоб мені сказали, от ти, вибачаюсь, циган, там ром, ото йди, відступи. Ні, наоборот, були. Почесть, повага.
Вона йому залишає іграшки, печенька, конфетки, каже, залишимо це татові. Ну, сподіваюсь, надію, що він в полоні, що рано чи пізно повернеться.
Вони мучаться, за нас умирають, правду сказати. Ми спокійно спимо вдома із дітьми, хоча б стільки мучимося. Я согласний всю жизнь, поки буде війна, що треба буде, поможу.